Шановні пані та панове,
Ladies and gentlemen,
Damen und Herren.
Ми радо запрошуємо вас переглянути візитівку презентацію нашого класу.
Клас наш дуже перспективний.
І до того ж ми активні.
На уроці повсякчас
Вчитель зупиняє нас.
Тут на землі, під голубими небесами, серед духмяного дива, запашних трав, щебету птахів, серед моря радощів і печалі, горить маленькою свічкою кожна душа, і кожна має даний від Бога свій талант.
Так і в нашому класі, що не особистість, то творчо обдарована людина.
Учні нашого класу і вишивають, і малюють, і вирізають. Їхні вироби ви можете переглянути тут.
Серед наших однокласників є музиканти, поети, солісти. Пропонуємо до вашої уваги прослухати етюд Соколовського у виконанні учня нашого класу Сандалова Івана.
Максиме, а чи знаєш ти, що об'єднує таких людей, як Генрі Лонгфелло, Агатангел Кримський, Іван Мазепа?
Звичайно, знаю. Всі вони були поліглотами.
А знаєш, що в нашому класі також є поліглоти?
Ні.
Наші учні вивчають не лише англійську і німецьку, а й іспанську і японську.
У виконанні учениці нашого класу Вероніки Коробки звучить вірш іспанською мовою.
Valió la pena todo hasta aquí, porque la menes te conocí. Valió la pena lo que vivimos, lo que soñamos, lo que conseguimos. Valió la pena puede entender que cada historia es una razón para estar juntos, para creer, para que sueño nuestra razón. Hoy somos tantos, hoy somos más. В цьому вірші розповідається про дружбу та про однокласників, а також про те, що разом ми сила.
У виконанні хору нашого класу звучить пісня «Ура, канікули».
Голова болить, не радує п'ятірка, і двійка не страшить. Напевно, це канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не впізнати вас. Канікули, канікули, радіє шостий клас. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Коло змінилось, пройти гучний дзвінок, і крейда вже втомилась від наших помилок. Збираються у школі дорослі і малі, нам замість до школи, торбачки вчителі. Канікули, канікули, радіє шостий клас. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Граємось Микола, поспіх до 10, відпочиває школа від галу суєти. Завдання заховали в журналі на столі, нарешті дочекались, радіють вчителі. Канікули, канікули, радіє шостий клас. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! До нас ідуть канікули, канікули, ура!
Дякуємо за увагу.
І вам теж дякую. Ви залишіться, будь ласка, на сцені, а я запрошую на сцену і вашу класну маму. Дітки, ви мене не почули. Поверніться, будь ласка, на сцену. Вони настільки збуджені і раді, що у них все вийшло на сцені, що вони мене навіть не чують. Ось уже і почули. Діти, ще раз вам велике спасибі за виступ. Ви молодці, ви дуже старалися. Але я бачу у вас на сцені іще і стіл, на якому виставлені речі, предмети, які ви, власне, особисто зробили. Візьміть, будь ласка, кожен свою річ і покажіть, які ви талановиті, що ви робили. Я дивлюся, там вироби із дерева, із фанери. Це, напевно, подарунок мамі. Це і коробочки, це і вироби з бісера. Ірина Васильівна, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, взагалі, як було вже сказано, Саша сказав, що наш клас любить робити творчі, якісь виконувати творчі завдання. В минулому році у нас, вірніше, в минулому семестрі у нас є така мама Сандалова Анна Олександрівна, яка проводить з нашими дітьми майстер-класи по виготовленню різних речей. В минулому році ми розписували шкатулки, робили вироби, робили орігамі, робили, багато інших робили з фарбами, багато робіт робили. Тобто у нас є батьки такі, які нас підтримують, які нам допомагають творчо.
Дуже приємно про це почути. Діти, нехай ваша творча наснага, нехай ваше бажання творити ніколи не згасає, як в школі, так і за межами школи. Ну а пісню ви заспівали чудово. Ви знаєте, ми дійсно всі чекаємо канікули. Я бажаю вам гарно відпочити і в тому числі набратися нового на канікулах. Спасибі вам велике.